Вітаю вас, юні криміналісти та майбутні студенти Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Я кандидатка юридичних наук, доцентка, асистентка кафедри криміналістики Інна Колеснікова. У межах курсу «Юний криміналіст» протягом нашої лекції познайомлю вас з однією з найактуальніших та найцікавіших тем криміналістика та ІТ-технології, значення та можливості цифрової криміналістики у розслідуванні кримінальних правопорушень. Звісно, що охопити усі можливості цифрової криміналістики однією лекцією є нездійсненним завданням, проте вже за 4 роки після вступу до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого під час лекцій та практичних занять з криміналістики ви зможете отримати більш поглиблені знання та набути стійких навичок застосування ефективних інструментів цифрової криміналістики на практиці. Цифрова криміналістика, як новітня галузь криміналістики, є наукою про закономірності механізму кримінальних правопорушень, пов'язаних з цифровою інформацією, виникнення інформації про правопорушення та його учасників, закономірності виявлення, фіксації, дослідження, оцінки та використання цифрових слідів в якості доказів у кримінальному провадженні. Переоцінити значущість цифрової криміналістики на сьогодні неможливо, з огляду на те, що практично безмежні можливості глобальної мережі інтернет у сфері передачі та обробки інформації з одного боку зробили мережу інтернет найсприятливішим середовищем для розвитку суспільних відносин, а з іншого боку призвели до значного зростання кількості кіберзлочинів та інших правопорушень, розслідування та розкриття яких стало можливим завдячуючи тому, що будь-яка діяльність у мережі інтернет залишає цифрові сліди. Розуміння сутності цифрових слідів кримінальних правопорушень зумовлює можливість подальшої розробки практичних рекомендацій щодо їх виявлення, збирання, дослідження і використання у кримінальному провадженні.
Цифрові сліди кримінальних правопорушень можуть бути отримані з персональних комп'ютерів, мобільних пристроїв, планшетів, фотоапаратів та відеокамер, вилучених в учасників кримінального провадження, а також із серверів та інших накопичувачів інформації в організаціях та установах, з мережевих сервісів, що встановлюють голосовий та відеозв'язок між комп'ютерами через інтернет, такі як WhatsApp, Viber, Telegram тощо, а також з банківських систем та відповідних цифрових носіях, CD-диски, флеш-карти, з камер відеоспостереження різних комерційних та державних структур та інших електронно-обчислювальних пристроїв є джерелами доказової та орієнтуючої інформації. Ці дані мають суттєве значення під час пізнання події кримінального правопорушення, встановлення винуватців і фактів доказування. Цифрові сліди можуть містити широкий спектр інформації, включаючи дані про комунікацію, місцезнаходження, активності в інтернеті, файли, повідомлення, електронну пошту тощо. Дослідження цифрових слідів слідчим, детективом, прокурором, судом при здійсненні відповідно розслідування або судового розгляду дозволяє встановити обставини вчиненого кримінального правопорушення та осіб, які його вчинили. Цифрові сліди кримінального правопорушення можуть виникати внаслідок отримання від них даних і команд від користувача та утворюватися в автоматичному режимі відповідно до заздалегідь запрограмованих алгоритмів системи її користувачів, виконані алгоритми, помилки, що виникли під час їх виконання тощо. Це можуть бути лог-файли, IP-адреси, звіти про помилки, тимчасові файли, транзакційні дані тощо. Такі цифрові сліди можуть міститися на локальних носіях, комп'ютерах, мобільних пристроях, які перебувають у межах фізичного доступу уповноважених осіб та можуть бути безпосередньо досліджені, скопійовані чи вилучені в натурі.
У іншому випадку цифрові сліди можуть міститися на носії, що розміщений поза межами фізичної досяжності уповноважених осіб, але доступ до якого може бути отримано віддалено. Це сервери поштових служб, месенджерів, хмарних сховищ, що розміщені на території інших держав, носії, місце розташування яких невідомо. Досить часто унаслідок роботи одного приладу можуть утворюватися цифрові сліди одночасно як на локальних, так і на віддалених носіях. Кіберзлочини дуже часто є міжнародними, не підпадають під єдину національну юрисдикцію, а комп'ютери правопорушника та потерпілого можуть взагалі знаходитися на територіях різних держав. Розслідування кожного кримінального правопорушення починається з його виявлення або повідомлення про його вчинення. Більшість правопорушень, що мають цифрові сліди, виявляються саме правоохоронними органами шляхом моніторингу відкритих даних мережі інтернет, соціальних мереж, телеграм-каналів, постів та коментарів до них з використанням OSINT-технологій. Це величезні обсяги роботи, до якої в останній час все частіше залучають штучний інтелект для пошуку та аналізу такої інформації. Вагоме місце серед джерел такої інформації посідають телеграм-канали та групи у відповідному месенджері. Під час моніторингу телеграм-каналів, відповідно, постів та коментарів до них з використанням OSINT-технологій працівники оперативних підрозділів в межах оперативно-розшукової діяльності або слідчі в межах досудового розслідування виявляють значну кількість кримінальних правопорушень. Це кримінальні правопорушення проти власності, зокрема, вимагання, шахрайство або заподіяння майнової шкоди шляхом обману або зловживання довірою. На сьогодні у месенджері Telegram користувачам надходить значна кількість повідомлень з пропозицією проголосувати, перейшовши за запропонованим посиланням та виконавши надані інструкції, зловмисники отримують доступ до аккаунту користувача, інформацію з якого в подальшому використовують у своїх злочинних цілях або з метою вимагання грошових коштів за нерозповсюдження компрометуючої інформації, або з метою отримання доступу до банкінгу користувача та заволодіння грошовими активами, або для подальшого розповсюдження фішингових повідомлень. Наступною групою кримінальних правопорушень, що можуть бути вчинені з використанням Телеграму, це кримінальні правопорушення проти громадської безпеки, зокрема, створення терористичної організації, сприяння та навчання тероризму, створення незаконних воєнізованих формувань тощо. Останнім часом у новинах досить часто можна зустріти повідомлення про те, що затримано молодих осіб, які, будучи завербованими країною-агресором, отримували детальні інструкції з виготовлення вибухових пристроїв, що в подальшому намагалися використати зі злочинною метою. Такій злочинній діяльності зазвичай перешкоджають працівники оперативних підрозділів, що вчасно виявляють такі групи чи канали у телеграм-месенджері та затримують осіб, що зажадали легких грошей. Проте вже створення телеграм-каналів та для подібних цілей буде кваліфікуватися як кримінальне правопорушення, а особи, що їх створили, підлягатимуть кримінальній відповідальності. Ще однією групою кримінальних правопорушень, що можуть бути вчинені у месенджері Telegram, це кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки. Це найчисельніша група правопорушень, що виявляються та розслідуються під час моніторингу телеграм-каналів, постів та коментарів до них з використанням OSINT-технологій. До таких правопорушень належить виправдовування агресії РФ, публічні заклики до захоплення державної влади, несанкціоноване поширення інформації про переміщення ЗСУ та інших законних військових формувань, заклики до насильницької зміни державної влади та багато інших кримінальних правопорушень проти національної безпеки.
На сьогодні в умовах тривалого протистояння збройній агресії РФ на територію України все більше правопорушників намагаються уникнути кримінальної відповідальності, переховуючись від органів слідства та суду на тимчасово окупованій території, на території держави-агресора або на території інших держав. Враховуючи цей факт, а також те, що комп'ютери або інші електронно-обчислювальні пристрої правопорушників дуже часто знаходяться на території за межами країни, з метою підвищення ефективності досудового розслідування кримінальних проваджень та забезпечення національної безпеки, територіальної цілісності і недоторканості України, а також захисту прав та законних інтересів фізичних і юридичних осіб під час досудового розслідування кримінальних проваджень та забезпечення невідворотності покарання за вчинені кримінальні правопорушення у випадках, коли особи переховуються від органів досудового розслідування та суду, у 2014 році було впроваджено можливість здійснення спеціального досудового розслідування і подальшого спеціального судового провадження, у яких цифрові сліди набули першорядного значення у доказуванні кримінальних правопорушень в межах такого спеціального досудового розслідування. Після виявлення такої інформації працівником оперативного підрозділу складається акт огляду такої публікації чи коментаря за протоколом Берклі. Відповідно, слідчим складається протокол огляду, практичних навичок складення якого ви зможете набути на практичних заняттях з криміналістики, виконуючи чергову лабораторну роботу за відповідною темою. Такий протокол складається із трьох частин – вступної, описової та заключної. Вступна частина протоколу містить такі відомості, як час і місце проведення огляду, відомості про особу, яка здійснює огляд, прізвище, ім'я по батькові, посада та усіх осіб, які були присутні під час його проведення, підстави для проведення огляду, правове обґрунтування огляду, зокрема посилання на відповідні статті Кримінально-процесуального кодексу, а також час початку і закінчення відповідно слідчо-розшукової дії.
Описова частина протоколу має містити відомості щодо відео чи фото носія цифрового сліду, його назва, дата публікації, місце розташування, локалізація цифрових слідів, URL-адреса сайту, зокрема, вид програмного забезпечення, а саме інтернет-браузера, у якому можна переглянути відповідне відео чи фото, а також підтвердження можливості переглянути виявлені цифрові сліди за вказаним посиланням у відповідному інтернет-браузері. Також в описовій частині протоколу Берклі мають бути відображені метадані опублікованого допису, фото або відео. Повнота такої інформації буде залежати від способу завантаження відповідних файлів. Так, якщо через телеграм-канал надсилалися фото і відео як файли, ми можемо їх завантажити та, переглянувши детально властивості, побачити метадані вказаного файла, що нас цікавить. Якщо фото завантажене не як файл, а просто скопійовано та вставлено до листування, метадані будуть значно обмежені. Що можете побачити на слайді. Зліва фотознімок завантажувався як файл. Відповідно, ми бачимо, що метадані файлу зберегли інформацію про дату зйомки, модель камери, умови фотозйомки тощо. Справа – це той же фотознімок, але який передавався шляхом копіювання. Відповідно, усі метадані під час передачі такого фото у такий спосіб були втрачені. Іншою важливою складовою описової частини протоколу Берклі є архівація файлів. З огляду на те, що будь-яка публікація, пост чи коментар досить швидко може бути видалений або користувачем, або адміністратором того чи іншого каналу чи групи. Для того, щоб зберегти відповідну публікацію та в подальшому її можна було б використовувати на досудовому розслідуванні або судовому розгляді, ми маємо створити архівну копію такої публікації. Для цього ми копіюємо URL-посилання даної публікації, додаємо його у пошуковій строчці сервісу відповідно. Це може бути або Wayback Machine, або Archive Today, і в подальшому зберігаємо дане посилання. Після цього сервіс створює архівну копію нашої публікації та розташовує її за унікальним посиланням, яке можна зберегти для подальшого використання на досудовому розслідуванні і судовому розгляді, навіть в тому випадку, якщо публікація з плином певного часу буде видалена з відповідної групи чи відповідного каналу. У подальшому, у разі виникнення потреби, ми можемо завантажити отримане посилання до пошукової строки сервісу відповідного, та архів нам надасть збережену публікацію. Завершальною частиною протоколу є його заключна частина, де має знайти своє відображення інформація про додані скріншоти з позначенням, на якій кількості аркушів, а також інформація про флеш-носій, на якому зафіксовано такі електронні файли, як збережені фотознімки, скріншоти допису або опубліковане відео. І наприкінці протокол підписує слідчий та усі особи, які брали участь в огляді. Після виявлення допису, фотознімка або відеофайла, який містить ознаки кримінального правопорушення та належної фіксації виявленого файлу, доцільно почати аналіз інформації, відображеної в профілі користувача, який відповідно і зробив дану публікацію. Профіль може нам надати значний масив інформації про його власника, номер телефону, фото, ім'я користувача, групи, у яких він перебуває тощо. Проте досить часто правопорушники перед вчиненням певних злочинних діянь створюють анонімні профілі, використовують абсолютно чисті номери для цього, відповідно. І у разі використання такою особою, що вчинила кримінальне правопорушення, анонімного облікового запису, який не містить жодної інформації стосовно її власника, потрібно здійснити заходи з деанонімізації зазначеного аккаунту. Для цього використовують різні методи OSINT-досліджень та соціальної інженерії.
а також пошук по ID, пошук по IP або легендоване спілкування. Для пошуку правопорушника по Telegram ID використовується наступний алгоритм. Встановлення ID – унікального неповторного номеру, який ідентифікує користувача, канал або групу, що їх можна було відрізнити від інших суб'єктів месенджера. Для цього використовують альтернативні офіційному додатку Telegram застосунки, наприклад, Telegraph для Android або iMe для iOS. З'ясувавши ID, співробітник правоохоронних органів вже може дізнатися більш повну інформацію про автора публікації у Telegram, ботах, UsinfoBot або UserInfoBot та інші. За допомогою зазначених Telegram-ботів ми можемо дізнатися прізвище, ім'я по батькові користувача, паспортні дані, номер телефону та адресу реєстрації. У разі відсутності результатів при здійсненні пошуку правопорушника по Telegram ID доцільно використовувати пошук по IP-адресі. IP-адреса користувача – це унікальний числовий ідентифікатор мережевого рівня, що використовується для адресації комп'ютерів чи пристроїв у мережах. Для отримання IP користувача оперативним шляхом йому зазвичай надсилають повідомлення. Це може бути картинка, документ, посилання на веб-ресурс тощо, яке містить фішингове посилання. Формується таке посилання на загальнодоступних ресурсах, таких як Canary Tokens або IP-Logger, або формується обізнаними в IT оперативними співробітниками, відкривши яке правопорушник з нами ділиться своєю IP-адресою. Слід зазначити, що з метою підвищення шансів на те, що правопорушник відкриє фішингове повідомлення, його відправленню передує збір первинної оперативної інформації про особу, сфера інтересів, теми, стосовно яких вступає особа в полеміку, політичні вподобання. Такі посилання направляються особам зазвичай у вечірній час, коли правопорушники, як правило, знаходяться вдома та під'єднані до домашнього Wi-Fi.
Отримавши IP-адресу користувача, працівник оперативного підрозділу або слідчий з використанням відкритих ресурсів, таких як ToIP, WHOIS та інші ресурси, може отримати інформацію щодо країни та міста, інтернет-провайдер якої надав отриману IP-адресу особі, яка цікавить правоохоронців, інформацію про пристрій, операційну систему та браузер, який використовувався відповідно користувачем. Та найціннішою буде інформація про інтернет-провайдера, який надавав отриману IP-адресу особі, яка цікавить правоохоронців. Зазначені ресурси містять також інформацію й про місце знаходження та контактні дані окремого відділення встановленого провайдера, що надавав отриману IP-адресу. Звернувшись із запитом до провайдера, зазначивши точний час, коли IP, що цікавить правоохоронців, надавалася абоненту, слідчий отримає інформацію щодо адреси, за якою особа проживає, а також хто укладав договір за відповідною адресою про надання послуг доступу до мережі інтернет. Можуть виникнути питання щодо встановлення місця знаходження особи у разі використання нею VPN. Для відповіді на це питання пригадаємо, що IP-адреса – це не рандомні 9 цифр, а унікальний числовий ідентифікатор мережевого рівня, що використовується для адресації комп'ютерів чи пристроїв у мережах. Тому, використовуючи VPN, абонент отримує реальний числовий ідентифікатор мережевого рівня від провайдера лише іншої країни. І в межах міжнародної співпраці після відповідного запиту правоохоронні органи можуть отримати точну інформацію, подібну тій, що вони отримують в межах країни.
Якщо узагальнити нашу лекцію, можна запропонувати алгоритм пошуку і виявлення правопорушника за цифровими слідами користувача Telegram. Виявлення публікації є першим етапом у цьому шляху. Далі відбувається огляд публікації за протоколом Берклі, відповідно з урахуванням того, хто оглядає, то складається або акт огляду публікації, або протокол відповідно огляду. Наступним етапом є верифікація особи. Далі встановлюється місце знаходження такої особи і, відповідно, на завершальному етапі її затримання. Шановні юні криміналісти, дякую вам за увагу! З вами була доцент Інна Колеснікова. У разі виникнення запитань за темою нашої лекції з великим задоволенням відповім на кожне з них. Бажаю вам завжди дотримуватись заходів інформаційної безпеки в глобальній мережі інтернет та пам'ятати, що будь-які активності в мережі завжди залишають цифрові сліди, більш детально про які ви зможете дізнатися на лекціях та практичних заняттях з криміналістики, вступивши до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!